Вже протягом двох місяців ми співпрацюємо з італійською асоціацією Stop the War Now. Це об'єднання ста сімдесяти п'яти різних італійських організацій. Вони допомагають виключно нашому місту Миколаєву, Одесі, там мають своїх представників у Львові. І вони е, такі вже були у нас караваном миру, і це їхній другий приїзд. Вони приїздять приблизно десятьма, десятьма бусами, це понад двадцять п'ять чоловік. І в цей раз приїздить представник Папи Римського Франциска, це монсеньор Джованні Ріккіуті. І з таким, такою гуманітарною місією, соціальною місією для того, щоб підтримати наших миколаївців. Це буде гуманітарна допомога, яку ми будемо роздавати у селах, роздавати у місті Миколаєві. Наша громадська організація також виграла грант, великий грант на нашу діяльність з вересня по март двадцять третього року. Це шість місяців. Вони, скажімо так, будуть допомагати нам щомісячно, і ми, в свою чергу, будемо допомагати мешканцям міста Миколаєва. На зараз до нас приїздять волонтери, вони міняються щотижня, тобто, наприклад, від двох до чотирьох волонтерів. Вони допомагають пакувати продуктові пакунки, допомагають по гуманітарному штабу, і потім інші. І отак вже на протязі двох місяців ми маємо у себе в гуманітарному штабу італійців, які живуть, які допомагають і які запрошують інших італійців, тому що показати, що Італія, це вони, для них це не безразлічно.